Друкований зошит з української мови «Застосовуй знання», сторінка 31. Досліджуй написання слів з префіксами «з», «с». Повторимо правило. Префікс «с» пишемо перед буквами К, П, Т, Ф, Х. Наприклад, сказав, списав. Префікс «зі» вживають замість префікса «з» для полегшення вимови слів. Завдання 1. Допиши в словах префікси «з» або «с». Стоптати, згадуємо, К, П, Т, С. Топтати. Зрозуміти. Нема цих букв, значить пишемо «з». Схвалити. Змогти. Згадуємо ще раз ці букви. Перед буквами К, П, Т, Ф, Х. Пишемо префікс С. Зрубати, скривитися, спекти, сховатися, сховати, сформувати, спалити, зварити, створити. Завдання 2. Прочитай текст, встав пропущені в словах префікси «з» або «с». Сонце сховалось за хмару. Сховалось. Знявся сильний вітер. З. Почав зривати з дерев листя, скидати додолу сухі гілки. Сполохав птахів, але скоро він стих. Завдання 3. Заміни подані словосполучення слів одним словом з префіксом «з» або «с». Зробив фотографію. Сфотографувався.
Став блідим, збліднів. Вніс плату, сплатив. Відчув радість, зрадів. Поставив питання, спитав. Зробив хитро, схитрив. Дав команду, скомандував.